Продається затишний, повністю готовий до життя будинок у селі Рідківці біля Чернівців. Чудовий варіант для родини, людей, які хочуть переїхати у спокійне місце, або для переселенців, що шукають комфортне та безпечне житло. Будинок площею вісімдесят три квадратних метри, має п'ять кімнат, які легко можна облаштувати під спальню, дитячу, вітальню, робочий кабінет чи кімнату для гостей. Всі приміщення просторі, світлі та повністю придатні для щоденного проживання, без додаткових витрат чи ремонту. На подвір'ї десять соток приватизованої землі. Ділянка доглянута, простора, з плодовим садом, де ростуть дерева, що дають свіжі фрукти в сезон. Тут також є літня кухня, погріб, сарай і додаткові господарчі приміщення, які значно полегшують побут і дозволяють зручно зберігати інвентар, закрутки, інструменти чи створити власну майстерню. Територія підходить як для сімейного відпочинку, так і для невеликого домашнього господарства. Сам будинок утеплений сайдингом, що забезпечує тепло взимку і комфорт улітку. Дах накритий металопрофілем, тому не потребує втручань найближчі роки. Усі вікна нові, металопластикові, що добре зберігають тепло та забезпечують тишу у приміщеннях. Всередині виконано приємний чистий ремонт, дерев'яна підлога та частково лінолеум, акуратні стіни, оновлений санвузол. Є суміжний санвузол із новою сантехнікою, встановлений новий бойлер, душова кабіна та пральна машина. Проведені всі ключові комунікації – газ, електрика, вода та інтернет, тому будинок справді готовий для життя за принципом «заходь та живи». Локація ідеальна для сімей з дітьми. Усього в кількох хвилинах ходьби знаходиться школа, магазин, неподалік два дитячі садочки, є поліклініка, аптеки, кафе та необхідна інфраструктура для зручного повсякденного життя. До центру села всього десять хвилин пішки. Ще однією великою перевагою є розташування поблизу річки Дніпро. Це прекрасне місце для сімейних прогулянок, риболовлі, відпочинку на природі та активного дозвілля. Село має зручне сполучення з навколишніми населеними пунктами та містом, що дозволяє швидко дістатися до роботи, навчання або інших важливих локацій. Документи повністю готові до продажу, земля приватизована, що забезпечує покупцеві спокій та юридичну безпеку. Вартість будинку становить десять тисяч доларів. Дуже вигідна ціна для такого доглянутого житла з готовими умовами. Для детальної інформації обов'язково підписуйтесь на наш канал та не забувайте переходити за посиланням до телеграму.